Сьогодні ми з вами складемо букет для нареченої. Створення букетів нареченої є окремим напрямком у флористиці, тому що він має свої особливості і в складанні, і підборі квітів, визначені відповідної форми. Весільний букет – це не просто <clears throat> доповнення образу нареченої, це одна з найважливіших складових весільного свята, якому приділяється особлива увага. Весільні букети відрізняються за своєю формою та типом. Найбільш поширені в стилі бідермеєр на портбукетниці. Сьогодні цей спосіб складання ми з вами опрацюємо. Бідермеєр – найпопулярніший вид весільного букета. Щільний букет, який має замкнутий контур, в якому квітів різних сортів та відтінків складені кільця, розташовані одне в одному. Портбукетниця – це ціла конструкція, яка, крім квітів, ще й складається з ручки або мікрофона, вологої губки та спіднички. Стебла квітів, кріплячись до губки, живляться від неї вологою. Такий букет має зручну ручку у вигляді мікрофона, а спідничка закриває всю конструкцію, що повторює додаткові прикраси весільного букета. Весільні букети виконують на замовлення. Ось і до нас надійшло замовлення від нареченої. Зачитаємо його. Добрий день! Завтра день нашого весілля, і я хотіла б отримати виточений букет з троянд жовтого кольору, але обов'язково з квітковим доповненням, відповідним мені, яскравій блондинці. Надіюсь на вашу фантазію. Дякую. Ми бачимо, що замовлення потребує використання жовтих троянд, і обов'язково відповідно сучасній флористиці ми повинні і дивитися на образ самої нареченої. Образ містить сині кольори, тому і в даному випадку ми будемо використовувати синій колір також у квітковому оформленні. Для цього нам потрібні ручний інвентар, степлер, пінцет, ножиці, ніж флориста, секатор флористичний, плоскогубці або кусачки для виділення технічного дроту. Також потрібний нам ще матеріал технічний дріт відповідної товщини, клей для клеєвого, для клеєвого пістолета, декоративний матеріал, атласна стрічка для декорування ручки, допоміжні елементи для атласної стрічки, кристалики синього кольору, також поживний порошок Крізал фірми і губка або оазис. І переходимо до рослинного матеріалу. Це хризантема зеленого кольору, дві гілочки хризантеми білого кольору, гілочка гіпсофіли, дві гілочки троянд жовтого кольору, за бажанням нашої нареченої, і гілочка кермеку синього кольору.
Приступаємо до роботи. Першим етапом ми з вами повинні оформити ручку портбукетниці. Для цього ми знімаємо решітку з оазису і даний оазис поміщаємо в заздалегідь підготовлену воду з додаванням поживного розчину для підживлення зрізаних квітів. Опускаємо його і далі переходимо для, до декорування ручки. Для цього нам потрібно, так як я казала, атласна стрічка білого кольору і клеєвий пістолет, який заздалегідь у нас підігрівається. Використовуємо для цього ножиці. Спочатку декоруємо торець портбукетниці. Відрізаємо кусочок атласної стрічки. Тримаємо портбукетницю в лівій руці, а всі допоміжні матеріали в правій. Наносимо клей. Накладаємо кусочок білої атласної стрічки. Фіксуємо. Далі переходимо до оформлення ручки портбукетниці. Починаємо формувати знизу вверх, потроху додаючи клей. Відрізаємо, відкладаємо атласну стрічку, вона нам не потрібна, і фіксуємо також знову за допомогою клеєвого пістолета. Маємо таку ручку портбукетниці. Так як ми пам'ятаємо за фотокарткою нашої замовниці, що в неї присутній синій колір. Можна задекорувати за допомогою також атласної стрічки тоншого розміру або використовувати кристалики синього кольору. Ми з вами зараз спробуємо використати синю атласну стрічку. І фіксуємо знову клеєвим пістолетом.
Відрізаємо. Маємо такий фрагмент ручки. Можна використати також декоративні стразики. Задекорувавши синіми кристалами ручку портбукетниці, ми переходимо до оазису, який ми залишали для насичення водою. Ми бачимо, що оазис у нас опустився на низ і змінився у кольорі. Виймаємо його з води і вставляємо нашу ручку портбукетниці. Фіксуємо за допомогою решітки, яка має спеціальні защіпки. Але перед тим, щоб нам було е, акуратно працювати з матеріалом і не запачкати вже задекоровану ручку, ми повинні надягнути поліетиленовий пакетик, який фіксуємо степлером. Далі, за допомогою технічного дроту та кусачок ми повинні надійно закріпити оазис портбукетниці. Відрізаємо кусачками, робимо відповідну скобу та надягаємо на ручку портбукетниці. Закріплюємо надійно та залишки відрізаємо кусачками, щоб наречена не поранилась. І слідкуємо за тим, щоб коли будемо відрізати кусочок технічного дроту, щоб він не потрапив нам в очі. Далі продовжуємо фіксувати. Все, у нас надійно зафіксований оазис. Використовуємо, а можна і сюди перейти. Починаємо працювати з квітковим матеріалом. Для цього спочатку ми беремо гілочку гіпсофіли і за допомогою флористичного секатора відрізаємо на відповідну нам довжину. Це приблизно п'ять-шість сантиметрів, розріз робиться під кутом сорок п'ять градусів. Вставляємо по колу, тому що ми виконуємо з вами портбук, е, весільний букет в стилі Бідермея. Завершуємо оформлення нижнього ряду. Далі переходимо до троянди. Робимо надріз під кутом сорок п'ять градусів, косий надріз від себе, щоб не поранитись. Працюємо правою рукою, Продовжуємо декорувати нашу портбукетницю. Додаємо трішки зелені за допомогою зеленої хризантеми. Потрібно обов'язково пам'ятати, що рослинний матеріал ми використовуємо після того, як він у нас відстояв у воді цілу ніч. Робимо косий надріз тільки у воді, для того, щоб у нас не утворилась повітряна кірка. Також пам'ятаємо, що використовувати квіти з сильним запахом недоречно, тому що це, тому що це може спричинити сильний головний біль або іншу алергічну реакцію. Ми використали білі, зелені і жовті квіти. Зараз за нарядом нареченої ми використовуємо синій. Це у нас кальмек. Після того, як портбукетниця заповнена квітами, ми можемо використати спеціальний лак, але не рекомендую його використовувати дуже багато, тому що тоді букет буде мати неприродний вигляд для відповідно блиску певних квітів. Також можна задекорувати. Для цього можна використати шпильки з перлинками. Ну, дивимося, де доречно їх ставити. Вставляємо, наприклад, ось в ромашечку. Ставити троянду, але е, тоді троянда буде мати невідповідний колір, тому що жовтий з білим дуже буде не співгукуватися. В декілька, не багато, для того, щоб дуже насичено не було ними. Далі підчищаємо деякі моменти. Обов'язково пам'ятаємо, що після використання флористичного секатора ми його повинні тримати в закритому вигляді, щоб не поранитися. І далі приступаємо до нашої ручки портбукетниці. Ми можемо вже зняти нашу плівочку і надягнути нашу манжетку. Як бачимо, процес створення весільного букета своїми руками не такий складний, як може здатися на перший погляд. Головне – бажання творити, гарний настрій та трохи завзятості, і у вас все вийде.